В Кореї її називають Кинума, що дослівно перекладається як «велика мама». В Кореї її досі згадують, але в кожного корейця в серці залишилася її трагічна доля. Тож, давайте розберемося, хто ж вона така, остання принцеса Кореї Юлія Муллок.
Юлія народилася вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Пенсильванії, США, у родині українських емігрантів. Вона здобула хорошу освіту та працювала в команді одного з найкращих архітекторів Нью-Йорку та розробляла скляну піраміду для Лувру. Водночас її особисте життя не складалося. Так, тридцятип'ятирічна Юлія вирішила кардинально змінити своє життя, поїхавши до Іспанії. А перед цим розклеїла оголошення про продаж своєї квартири. Покупцем її квартири став Їгу, останній принц Корейської імперії.
Так, звичайне повідомлення про продаж квартири стало великим початком великої любові між Юлією та Гу, а також це стало початком її трагічного кінця.
Їгу просив Юлю заради нього залишитися у Штатах, а згодом попросив її руку та серце. Батьки української нареченої погодилися, і так українка стала останньою принцесою Кореї, за якою до кінця життя закріпився титул її імператорська величність. Варто зауважити, що корейська монарша династія вже не мала аніякого впливу. З монархії країна стала президентською республікою, а всі імператорські маєтки було націоналізовано. Але в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році влада Кореї все ж таки дозволила імператорській родині повернутися в Корею.
Її життя в палаці не було дуже легким. Через тиск королівського уряду та сім'ї, через недійсність шлюбу та безпліддя Юлії, Юлія та Гу все ж таки розвелися. Але кожен із них не хотів цього.
Життя корейської принцеси було важким. Батьки чоловіка не приймали її, а відсутність мати дітей лише посилювала цю неприязнь. Щоб відволіктися, Юлія займалася благодійністю в дитячих будинках і відкривала магазин одягу для людей з обмеженими можливостями. Місцеві її назвали Кинума, що перекладається як «велика мама». Але за іронією долі слово «мама» вона чула лише від незнайомих людей. Своїх дітей у подружжя ніколи не було. Зрештою, Юлія та Гу усиновили дівчинку на ім'я Євгенія.
Але обставини виявилися сильнішими за велике кохання принца і принцеси. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році пара офіційно розлучилася після двадцяти років шлюбу. Але ані Гу, ані Юлія не одружувалися повторно. Принц переїхав до Японії, де викладав архітектуру в університеті, а остання принцеса Кореї багато років жила в Сеулі.
Незважаючи на своє розлучення з принцем, Юлія не припинила свою волонтерську діяльність, і цим вона все більше і більше підкорювала серця людей.
Юлія повернулася в США в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Там же оселилася її донька Євгенія. А в Корею вона приїхала знов лише через десять років для проведення релігійної церемонії у святилищі королівських предків. У дві тисячі п'ятому році принц Їгу умер від серцевого нападу. Попрощатися з ним прийшло чимало людей. Сімейний уряд королівської родини вирішив не приглашати Юлію на похорони. Була інформація, що за власні гроші Муллок купила авіаквитки, аби хоча б останній раз побачити свого колишнього чоловіка. Хочу додати, що королівський дім так і не признав Юлію офіційною вдовою.
Свої останні роки Юлія провела в Америці. Але в дві тисячі п'ятому році вона приїздить в Корею, аби почтити пам'ять свого чоловіка. Її лікар залишає спогади про те, як вона провела свої останні часи.
Муллок померла такою самотньою на лікарному ліжку. Вона була настільки хвора і слабка, що не могла користуватися навіть своїм мобільним телефоном. Це є спогадами її сімейного лікаря. Взагалі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Муллок пережила інсульт, через яку була частково паралізована. Але закінчила вона своє життя в листопаді дві тисячі сімнадцятого року у віці дев'яноста чотирьох років. Її тіло кремували, а порох розвіяли над Тихим океаном. Так вирішила донька Євгенія всупереч волі покійної. Як заповідала сама Юлія, вона хотіла, аби це зробили на території Кореї. Так завершилася історія української принцеси, якої не судилося стати королевою Кореї, але там поминають милосердної матері страждань.
Останньої принцеси Кореї Юлії Муллок.
Юлія є великим прикладом того, що навіть в чужій країні можна стати великим. Так, вона може нам показати, що любий, хто любить свою країну, адже вона не тільки була волонтеркою, а також вона просувала українські традиції в Кореї. Цим вона займалася все своє життя, і цим зараз займається українська діаспора. Вона показує нам, що все можливо, якщо цього тільки треба хотіти. І тому Юлія Муллок є справжнім прикладом української діаспори.